Вітаю, шановні друзі! Скасування Bürgergeld для новоприбулих українців в Німеччині відміняється. Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, як повідомляє європейське видання Євроньюз, міністерка праці Німеччини Бербель Бас заявила, що українці, які шукають притулку в Німеччині, поки що й надалі отримуватимуть Bürgergeld, соціальну допомогу, а не допомогу для шукачів притулку, яка, звичайно, набагато менше. Це стосується також новоприбулих після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Німеччина поки що Bürgergeld не скасовує. Як ви пам'ятаєте, за коаліційною угодою Ес Пе Де і Ха Де Ес Ха Ес Ес було заплановано, що всі українці, які прибувають після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, повинні будуть отримувати лише допомогу за законом про допомогу шукачам притулку Asylbewerberleistungen, тобто на сто двадцять два євро менше, ніж Bürgergeld. Але уряд поки що не ухвалив відповідного закону, тому, в принципі, на даний момент, друзі, діє Bürgergeld. Сама ж реформа Bürgergeld мала набути чинності ще до літньої парламентської паузи в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але законопроект ще перебуває в розробці. Очікується, що закон може набрати чинності наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого або ж на початку навіть дві тисячі двадцять шостого року. Але в цій ситуації, друзі, є й негативна зворотня сторона даної медалі. І в чому дана сторона полягає, обов'язково дивіться в моєму наступному відео. З повагою, ваш адвокат Демченко.